У Чернівцях для школярів пролунав перший дзвоник, та не всі діти змогли поринути в атмосферу святкування. Все через рекомендації влади утриматись від масових заходів. Батьки обурені, адже в деяких школах все ж влаштували урочисті лінійки. Більше подробиць дивіться далі.
Я мати першачка, який сьогодні мав бути на урочистій лінійці в школі, але так сталося так, що відмінили урочистості в школах, мотивуючи це рекомендаціями і проханнями управління освіти, і немає цього свята у дітей.
Пані Валентина каже, усе розуміє і безпека дитини завжди стоїть на першому місці. Однак те, що у інших школах все ж відбулись урочистості для дітей, дуже засмучує.
Я розумію, що безпека дітей – це в першу чергу, але я, спостерігаючи в соціальних мережах, що все ж таки учора і сьогодні в багатьох учбових закладах проводяться урочисті лінійки, проводяться вони масово, і це все публічно, і фотографуються, і оператори, і зйомки. Чому така вибірковість? Ну, у мене є моя суб'єктивна думка. У тих школах, які було проведено все-таки урочистості, ми можемо побачити або дітей-чиновників, або депутатів.
Жінка зауважує, на День Незалежності, коли влада закликала не робити масових зібрань, чиновники проігнорували ці рекомендації та активно публікували дописи зі святкувань. Зокрема, світлини урочистої лінійки в мережі розмістила Яна Двірничук, депутатка Чернівецької районної ради від «Єдиної альтернативи». Урочисте відкриття навчального року відбулось і в гімназії, яку закінчував мер Чернівців. Городяни вважають, що ремонт скверу навпроти школи Кільчука, вочевидь, був приурочений до цієї події.
Виникає от такий когнітивний дисонанс. Чому? От запитання, чому така вибірковість? Чому чиновникам можна, а звичайним дітям не можна? Наша школа, вона тим паче обладнана і сховищем. Була проведена дуже велика робота у нас в учбовому закладі, і діти були в безпеці, діти готувалися. Але вийшло так, що нічого не вийшло.
Начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук виправдовується, що відміна урочистостей до 1 вересня має лише рекомендаційний характер.
Ми живемо зараз у стані адаптивного карантину, це по-перше. А по-друге, у нас воєнний стан. І, відповідно, перш за все, є безпекові питання, які розглядаються. І це стосується і здоров'я дітей, життя дітей, безпосередньо їхньої безпеки у закладах освіти. Відповідно, є рекомендації Міністерства освіти і науки, є рекомендації обласної військової адміністрації не проводити пишних святкувань масових у закладах освіти.
Однак не у всіх школах міста вирішили дотримуватись цих рекомендацій. У кількох навчальних закладах все ж відбулось гучне святкування 1 вересня.
Чернівчани вважають проведення святкової лінійки важливою подією, особливо для першачків та випускників, а тому її скасування викликає змішані почуття.
Найперше безпека дітей, але хочеться все-таки, щоб наших діток було 1 вересня. Це незабутні емоції, це їхнє життя, це їхнє враження. Ну, звичайно, ми переживаємо всі, турбуємося, але якщо в школі є все для того, щоб надати безпеку, то чому ні? Хороше укриття, хороші умови.
З одного боку, потрібно, тому що потрібно для перших 11 класів, які випускаються, і для них це є щось вперше або востаннє, а для інших можна провести просто в класах.
На мою думку, напевне, треба продовжувати жити. У нас, наприклад, школа має бомбосховище і хороше професійне бомбосховище, тому я спокійна.
З методів безпеки, напевно, це нормально. Ну, звичайно, що хотілося б святкової лінійки, ну, але всі ми входимо зараз в обставини воєнного стану, тому, звичайно, що сумно, але.
Не дуже позитивно, тому що діти один одного майже й не знають. І от ми перейшли в третій клас, і у нас як такової лінійки не було. Ми збираємося в класі, проходить урочистий, але дасть Бог, буде все. Сьогодні ми зібралися, а може, кінець дзвоника буде вже.
Нагадаємо, зі всіх шкіл Чернівців повністю готовими вийти на очне навчання виявились лише 6. Решта змушені навчатись дистанційно або ж погодили змішану форму навчання. Головна причина – надто малі або неналежно облаштовані укриття, які влада не спромоглась підготувати. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.